Цікаві випадки ми помітили останнім часом в зв'язку з тим, що люди стали приймати антидепресанти і збільшилась кількість пацієнтів, які приймають кортикостероїди. І в зв'язку з цим появилися жалоби, скарги на те, що зранку у людини понижується зір, і такі скарги на туман перед очима, нечіткість зору. І людина звертається до офтальмолога з скаргами, вони хвилюються про те, що, що відбувається. Ми виявили, що деякий вид антидепресантів і кортикостероїдів підвищує внутріочний тиск і розширяє зіницю вночі, тому вони частіше приймаються на ніч. І в зв'язку з цим ми почали виміряти внутріочний тиск і теж у деяких пацієнтів виявили його підвищення. Це не катастрофічно, тому що люди, які приймають антидепресанти, не повинні зупинятися, їх прийом повинен продовжуватися. Це не являється протипоказом. Просто людина, яка приймає антидепресанти і кортикостероїди, повинна пам'ятати про те, що їй періодично, один раз на півроку треба у офтальмолога проходити вимір внутріочного тиску. Завжди вимір внутріочного тиску був супряжений тим, що людина капала якісь краплі, лягала на, на кушетку, ми міряли грузиками. Зараз цього в, в клініках INTO-SANA немає. Дякуючи цьому, ми безконтактно вимірюється внутріочний тиск. Це приємна процедура. Людина просто сидить, ми вимірюємо тиск, це за, за, займає дві-три хвилини. І зразу ми можемо сказати, що цей тиск нормальний, чи є тенденція до підвищення. Попереджений озброєний. Якщо людина вже знає, і якщо вона це перевіряє, то ми зможемо запобігти виникненню такому суворому захворюванню, як глаукома. Тому не гайте час, періодично перевіряйте і будьте завжди здорові.